Любі підписники та гості нашого каналу. Протягом наступних кількох хвилин ми поділимося з вами прогнозом погоди на четвер, десятого жовтня в Україні. Тож налаштуйтесь на приємні новини. У Львові очікується близько двадцяти двох тепла вдень, а вночі температура опуститься до п'ятнадцяти. Ясно і без дощів. У Луцьку вдень буде теж двадцять два, а вночі тринадцять. Погода радує ясним небом і без опадів. У Тернополі синоптики прогнозують двадцять два тепла вдень і дванадцять вночі. Без опадів, але зранку можливий туман. У Рівному вдень буде двадцять один, а вночі дванадцять. Ясно, сухо, без опадів. В Івано-Франківську очікується двадцять три тепла вдень і десять вночі. Буде без опадів, але вранці туман. В Ужгороді вдень двадцять один, а вночі п'ятнадцять тепла. Протягом дня можливі дощі, хмарно. У Чернівцях вдень двадцять два, вночі одинадцять. Ясно, без опадів, але ранковий туман нагадує про себе. У Хмельницькому двадцять градусів тепла вдень і тринадцять вночі. Без дощів, ясна погода. Столиця зустріне вас вісімнадцятьма тепла вдень і тринадцятьма вночі. Хмарно з проясненнями, але без дощів. У Чернігові прогнозують вісімнадцять тепла вдень і одинадцять вночі. Хмарно з проясненнями, без опадів. У Житомирі вдень дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі тринадцять градусів. Хмарно з проясненнями, без опадів. У Сумах очікується двадцять один тепла вдень і десять вночі. Хмарно, але без опадів. У Вінниці вдень буде близько дев'ятнадцяти тепла, а вночі тринадцять. Хмарно і без дощів. У Черкасах синоптики обіцяють двадцять один тепла вдень і тринадцять вночі, без дощів. У Кропивницькому очікується двадцять три тепла вдень і тринадцять вночі. Хмарно з проясненнями, без опадів. У Дніпрі прогнозують двадцять три вдень і тринадцять вночі, ясно і без опадів. У Полтаві вдень буде двадцять один, а вночі дванадцять тепла. Хмарно з проясненнями, без дощів. У Запоріжжі прогноз на день двадцять три тепла, а вночі одинадцять. Ясно і сухо, можливий ранковий туман. В Одесі очікується двадцять один вдень і вісімнадцять вночі. Ясно і без дощів. У Миколаєві температура вдень сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі п'ятнадцять. Можливий дощ зранку. У Херсоні вдень двадцять чотири тепла, а вночі чотирнадцять. Ясно, без дощів. У Харкові очікується двадцять два вдень і десять вночі. Ясно і без опадів. Щоб не загубити наш канал і завжди бути в курсі, підписуйтесь та ставте вподобайки. Завтра вас чекає свіжий прогноз. Гарного вам дня, незалежно від того, що за вікном.
Любі підписники та гості нашого каналу, протягом кількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати в п'ятницю, одинадцятого жовтня, по всій Україні. Тож влаштовуйтесь зручніше. У Львові вдень температура сягне приблизно плюс шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до десяти. Протягом дня можливий дощ. В Луцьку очікується плюс сімнадцять вдень і близько одинадцяти вночі. День обіцяє бути дощовим. У Тернополі вдень прогнозують плюс сімнадцять, а вночі – дванадцять. Дощ триматиме впродовж усього дня. У Рівному буде приблизно шістнадцять вдень і дванадцять у нічний час. Дощ не обійде це місто стороною. В Івано-Франківську температура підніметься до шістнадцяти вдень, а вночі буде одинадцять. Дощ супроводжуватиме день. В Ужгороді очікується близько плюс шістнадцяти вдень і дванадцять вночі, також прогнозується дощ. У Чернівцях вдень буде плюс вісімнадцять градусів, а вночі температура знизиться до чотирнадцяти. Очікуємо дощовий день. В Хмельницькому вдень буде до плюс вісімнадцяти, а вночі – тринадцять. Дощ у області триватиме впродовж дня. У Києві очікується плюс двадцять один градус вдень, а вночі температура опуститься до чотирнадцяти. До обіду хмарно з проясненнями, а вже у другій половині дня прийде дощ. У Чернігові температура вдень сягне двадцяти градусів тепла, а вночі буде близько тринадцяти. Протягом дня хмарно з проясненнями, дощ ближче до вечора. У Житомирі вдень прогнозують дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – дванадцять. Хмарно з проясненнями, дощ піде в другій половині дня. У Сумах день порадує ясною погодою, вдень буде близько двадцяти одного тепла, а вночі температура знизиться до дев'яти градусів. Без дощів. У Вінниці вдень температура підніметься до двадцяти двох градусів, а вночі опуститься до одинадцяти. Хмарно з проясненнями протягом дня, можливий дощ ввечері. У Черкасах вдень очікується двадцять градусів тепла, а вночі близько чотирнадцяти. Хмарно з проясненнями, без опадів. У Кропивницькому синоптики прогнозують двадцять чотири градуси вдень і шістнадцять вночі. Хмарно з проясненнями, але дощів не буде. У Дніпрі вдень буде приблизно двадцять три градуси тепла, а вночі – п'ятнадцять. Ясний день без опадів. У Полтаві очікується двадцять два вдень і одинадцять вночі. Хмарно з проясненнями, але опадів не передбачається. У Запоріжжі погода порадує сонячним днем. Вдень буде приблизно двадцять три, а вночі – чотирнадцять. Без дощів – ясно. В Одесі вдень температура сягне двадцяти двох тепла, а вночі підніметься до шістнадцяти.
Ясно протягом дня, але до ночі можливий дощ. У Миколаєві буде до двадцяти п'яти градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до шістнадцяти. Ясна погода, без опадів. У Херсоні вдень буде приблизно двадцять шість градусів тепла, а вночі – п'ятнадцять. Сонячний день, опадів не передбачається. У Харкові вдень очікується близько двадцяти двох градусів тепла, а вночі – десять градусів. Ясно і без дощів. Щоб не пропустити нових прогнозів, підписуйтесь на наш канал і залишайте вподобайки. Завтра вас чекатиме свіжий прогноз. Бажаємо вам гарного дня, незалежно від погоди.